Привіт! Сьогодні на ремонті ось такий годинник колоночка. Досить такий прикольний. Ну, це чисто так, більше ради експерименту, так скажімо. Ради цікавості. Так, перевіримо, що він хоче. Так, вмикаю. Ну, типу працює. А по споживанню, що він покаже? Так, в принципі, щось показує. Годину. Так, 600 мА споживання. В принципі, ну, досить непогано. Так, годину. Ну, яскравості сильно не дало. Так, світлодіод світить, значить працює. Так, сама колоночка, що у нас покаже? О, є. Ну, працює. Апарат працює. А проблема в тому, що <clears throat> яскравість сильно впала, ось це треба виправити. І, скоріш за все, що акумулятор замінити. Так, як вона відкривається? Зараз передивлюсь і продовжу запис. Так, знайшов, як вона розбирається. Це скло приклеєно через клей, і під ним <clears throat> шурупи знаходяться.
Колоночку розібрав. Ось так виглядає всередині. Досить так непогано зібрано. Плата захисту <clears throat> акумулятора. Акумулятор ось такий термосаці був. Заявлено 2 ампера. Ну, зараз поставлю ось такий в мене є. Це новий елемент бак на 5000 мА. Замість 2 буде 5. Хоча, якщо чесно, я заміряв цей елемент на цьому попугаї метрі, так скажімо, то вийшло, що цей елемент має 4750, якщо не помиляюсь, щось таке. А цей, що тут був, аж 23 міліампера. Ну, це як сувенір обов'язково потрібно віддати власнику. Що ж тут ще пишуть? Ну, не суть. Так, збираю. Зараз збираю на даний момент колоночку з новим елементом. І потім ще потрібно буде мені перепаяти світодіоди, ці, що йдуть на циферблат, тому що вони дуже тускло світять. І тут одна паличка, якщо не помиляюсь, ось ця не працює. Ну, коротше таке, трошки годинник, не годинник. Так, тут я додав паралель ще по конденсатору. Було 220 мікрофарад, додав по 100 мікрофарад. Так, щоб точно. Для того, щоб воно зглажувалось краще і мікросхема стабільніше буде працювати. Ну, все буде супер. <clears throat> Так. Так, щоб від басів не прорізало кантик елементу. Так, краще додаткову ізоляцію кинути. Так, тут у нас ще по заводу картончик. Так, все працює.
Так, все, супер надійно закріпив.
Так, годинник працює. Ось такі є проблеми. Ось тут не світиться, тут світиться якось наполовину. Також тут перетинка не працює. Так, оце Макс. Годинник, коротше, не працюючий. <clears throat> Дуже класно світить знак будильника. А так все решту. 100% заряджений акумулятор. Акумулятор оригінальний, він ось так за хвилину на 50% розряджався. На даний момент колоночка чекає світодіодів. Я знаю, який там розмір. Ну і, в принципі, не знаю. Може, запишу до і після. Ось так. До. Включена зараз лампа підсвітки, тільки бокова. І все. Bluetooth теж класно мигає, він не світив.